Попри війну і попередні атаки, компанія продовжувала вкладати десятки мільйонів власних коштів, навчати персонал і готувати виробництво. У ніч на 28 серпня російські війська атакували завод Bayraktar під Києвом. Про це повідомив депутат Львівської міськради 8-го скликання Ігор Зінкевич. За його словами, зафіксовано два влучання, виробничі потужності зазнали серйозних пошкоджень. Попри війну і попередні атаки, компанія продовжувала вкладати десятки мільйонів власних коштів, навчати персонал і готувати виробництво. Більшість потужностей вже були майже готові, основний персонал завершив навчання, розповів Зінкевич. За його словами, це вже четвертий удар по заводу за минулі 6 місяців. Раніше ми повідомляли, що турецька компанія Baykar розраховує розпочати виробництво бойових безпілотний літальний апарат Bayraktar TB2 та Bayraktar Akinci в Україні у 2025 році. Згодом компанія розпочала активну підготовку майбутніх працівників для заводу з виробництва безпілотників, який будується в Україні. Окрім того, повідомляли, що Baykar інвестує в Україну 100 доларів мільйонів. Нагадаємо, сьогодні вночі російська армія запустила по Україні 629 дронів і ракет. Підрозділи протиповітряна оборона і РЕБ збили подавили 589 ворожих цілей, 563 безпілотний літальний апарат і 26 ракет. Разом з тим було зафіксовано влучання ракет та ударних дронів ворога на 13 локаціях, падіння збитих, уламки на 26 локаціях. У Київська міська державна адміністрація повідомили, що у результаті російської атаки на Київ в ніч на четвер кількість жертв зросла до 17 осіб. У місті зафіксовано рекордні пошкодження.